Прапор України із особистим підписом командира оперативного командування «Захід» передали школярам Ужгородського наукового ліцею. Учні заспівали гімн та вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання. Для кожного з учнів ліцею честь отримати такий стяг, а для Валентина Гапочки з Луганщини особлива подяка. Юнак переїхав до Ужгорода півроку тому з місця, де велися активні бойові дії. І нині твердо переконаний, нагадувати про війну і навіть дітям потрібно.
Для мене це є дуже важливо, бо я сам це пережив, так можна сказати. Є нагальна потреба в таких заходах патріотичних, тому що деякі люди не усвідомлюють досі, що в Україні війна, хоч на Закарпаття не прилітають ракети, як у Київ або Дніпро, та все ж люди мають розуміти, що нам потрібно підтримувати Збройні Сили України, там в різні благодійні фонди передавати кошти там, і так далі. От. І тому в різних школах потрібно проводити ці такі патріотичні заходи, щоб люди просто розуміли, що в країні війна.
У цьому контексті освітня наукова програма з початком активних бойових дій розширилася і має бути підсилена прищепленням національності, усвідомленням і осягненням, як Україна виборює перемогу. Тепер патріотичне виховання школярів так само важливе, як і викладання будь-якого іншого предмету у школі.
Прийнята обласною військовою адміністрацією і обласною радою на сесії програма, яку розробили патріотичне виховання. І, власне, там йде дуже багато заходів патріотичного такого спрямування. Ну, і ми до цього часу працювали над цією, але зараз вона буде підсилена, тому що низка заходів буде спрямована саме на виховання патріотизму. Є концепція національно-патріотичного виховання, не тільки патріотичне виховання, але буде саме в контексті національного виховання, національної ідентичності, національної свободи, національної свідомості. Оце самі важливі такі основні реперні точки, які ми маємо сформувати у нашої молоді.
Символічна акція передачі українського стягу школярам започаткована оперативним командуванням «Захід».
Прапор він тільки в бойових частинах. Наприклад, прапор, ну, да, в принципі.
Планують відвідати ще кілька шкіл на Закарпатті. Також ініціативу уже підхопили сусідні регіони.
Для того, щоб наша молодь не забувала про подвиг, на який зараз ідуть українські військовослужбовці, завдяки яким саме наша молодь має змогу мирно навчатися у навчальних закладах. Ця акція буде проводитись на території Закарпатської області Будуть підніматися прапори України з хвилиною мовчання о 9 годині ранку, і також будуть передаватися прапори України. В планах відвідати берегівські школи, Іршава, Хуст.
Військові, які нині виборюють перемогу, такими акціями хочуть привернути увагу і до цивільного населення, яке почасти саме завдяки Збройним силам України може продовжувати жити у відносному спокої, навчатися і вже зараз формувати головні засади відбудови держави. Не варто забувати, якою ціною ми здобуваємо мир. Тому справжніх патріотів і гідних представників нації треба плекати не лише на передовій, а й в тилу.